Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває і таке». З вами Олена Яворська, авторка цього каналу. Приємного прослуховування. Ну що, ти ще не змінив свою холостяцьку філософію? Дмитро усміхнувся, витягуючи з багажника великий термос. Так і вважаєш, що ще не народилася на світ та жінка, з якою ти одружишся? Так, не народилася, підтвердив Ігор, наливаючи з термосу чай. Усі жінки, без виключення, це суцільний головний біль. Постійні нерви, сцени, якісь примхи. Ні, я краще вже сам поживу, без істерик і тупих претензій. А що це за дівчачі сукні у тебе на вікні іноді висять? Не вгамовувався Дмитро. Це ти для комедії вішаєш? Це щоб сусіди знали, що я зайнятий, щоб не лізли і не відволікали. І щоб дівчата розуміли своє місце у моїй квартирі і в моєму житті. У нас з моїми відвідувачками усе строго за регламентом. Без їхніх зубних щіток у моїй ванній кімнаті і без чашечок на кухні з написом «Доброго ранку, любий». Тож надовго вони у мене не затримуються. Все розраховано по годинах. І ніякого залипання я нікому не дозволяю. Бо дійсно не народилася ще та, яка мені зможе хомут у вигляді шлюбу на шию повісити. Він говорив упевнено, навіть з бравадою. Але Дмитро відчув, за словами друга ховалася якась порожнеча, яку він, можливо, і сам не усвідомлював. Була субота, вихідний день. Друзі покликали Ігора за місто на пікнік біля озера. Весна розлилася теплом і хвилюючими пахощами в прозорому повітрі. На під'їзді до озера квітучі дерева тремтіли білими пелюстками, ніби світ змивав із себе зимовий бруд. Ігор заїхав на зручне місце і припаркувався. Машина плавно стала в тінь розлогого дерева біля мальовничого озера. «О!» – крикнув хтось з галявини. «Нарешті наш цинічний ловелас з'явився». «А що? Без мене вам тут нудно?» – кинув Ігор і з насолодою потягнувся.
Він кинув килимок на траву, дістав пляшку води й озирнувся навколо. Компанія на перший весняний пікнік зібралася доволі велика, чоловік п'ятнадцять-двадцять. Хтось смажив овочі, хтось розпалював мангал. Декілька дівчат сиділи біля води, бовтаючи ногами у прохолодних хвилях, набігаючих на берег. Серед них була одна дівчина, яку Ігор раніше не бачив. Джинси у неї були закочені вище кісточок, рівне волосся зібране, обличчя майже без макіяжу. Нічого кричущого в дівчині не було. Але в ній було щось невловимо привабливе і навіть магнетичне, що не дозволяло відвести від неї погляду. Вона тихо сміялася, і сміх її звучав глухувато, але милозвучно. «Це Надійка», – пояснив хтось із друзів. «Вона приїхала з Семеном. Вони нещодавно почали зустрічатися». «Зрозуміло», – кинув Ігор і так і не відвів зацікавленого погляду від дівчини. «Не лізь у воду, холодно ж, ще захворієш», – раптом голосно на весь берег пролунав Надійчин вигук. «Та годі тобі!» Семен вже стояв у воді по коліна. «На дворі ж тепло!» Він набрав повні долоні води і бризнув на дівчину. «Семене, ну не треба, справді. Я ж тільки ноги намочила, вода доволі холодна». Але Семен вже біг до неї з дурнуватим сміхом і самовдоволеним блиском в очах. Він різко підхопив Надю на руки. Вона спробувала звільнитися з його чіпких рук і закричала: «Семене, пусти, прошу тебе!» «Та не будь такою боягузкою!» – засміявся він і ступив на глибину. Компанія на березі стихла. Усі розуміли, це перебір. Але було вже пізно. Семен розтиснув руки, і Надія з гучним плюскітом впала у воду і зникла з поверхні. Секунда, дві, три, довгі, як вічність. «Зараз як почнеться», – пробурмотів хтось. «От дурень! Весь відпочинок нам зіпсував». Нарешті вода розійшлася, і Надія випірнула з глибини, мов русалка. Очі на диво спокійні. Губи тремтять від холоду, але вона усміхається.
Більше так не роби, сказала вона, піднявши палець і пригрозивши Семену. Зрозумів? І Надія з усмішкою пішла на берег, неначе сама мріяла поплавати в холодній воді. Ігор видихнув. Він і сам не помітив, як затамував подих, спостерігаючи за цією сценою. Оце так витримка. Ні вереску, ні сліз, ні сцени, ні грому з неба. Він простягнув їй руку. Обережно, слизько. Дякую, коротко відповіла вона, не глянувши на нього. Проходячи повз Семена, Ігор буркнув. Ти ідіот, це ж не цирк. Пізніше, коли всі їли шашлики і весело спілкувалися, Надія взяла Семена за руку і відвела убік. Вони говорили тихо. Її обличчя було холодним. Ігор не чув слів, але побачив. Семен зблід, здригнувся і сів на колоду, ніби його знеструмило. За п'ятнадцять хвилин Надійка взяла сумку і рушила до дороги. Ти куди? – наздогнав її Ігор. Додому, на автобус. З глузду з'їхала. До траси кілометрів п'ять. Прогуляюсь, не хочу тут залишатися. Він помовчав, потім кивнув на машину. Я підкину. Вона подивилася на нього кілька секунд, ніби просвічуючи його наскрізь. Потім кивнула. Дякую, поїхали. Вони пішли до машини, залишивши позаду озеро, сміх і охолонувши багаття. Машина їхала м'яко. Ігор увімкнув спокійну тиху музику, але вона здавалася зайвою. Між ними зависла тиша, але спокійна, не напружена. Надія дивилася у вікно. Ти вибач, несподівано сказав він. За що? За цього циркача, за весь той ідіотизм. Вона повернулася, подивилася довгим, злегка здивованим поглядом. Ти не повинен за нього вибачатися. Ну, все одно, приємно, що сказав. Він стримався, щоб не додати зайвого. Я тебе раніше не бачив, сказав Ігор. Ти не часто з ними буваєш? Я нещодавно переїхала. Семен був, ну, він здавався нормальним. Буває, кивнув Ігор. А ти молодець. На твоєму місці дев'ять з десяти влаштували би концерт, а ти тільки пальчиком погрозила.
А який сенс кричати? Знизала плечима вона. Вода холодна, так. Але прикріше було його обличчя. Ти ба, веселун, герой дня. Я не очікувала такого. То й просто взяла та й вийшла з цього спектаклю. Ігор тихо засміявся. Оце мені подобається. Ти не банальна, це рідкість. Вона усміхнулася. А ти, значить, теж не банальний? Чи навпаки? Той самий герой усіх шаблонів. Я, пирснув він, я холостяк-параноїк. Люблю порядок, самотність і щоб ніхто не ліз у моє життя. Ну, майже ніхто. Бо ти в ньому вже хвилин двадцять. І мені це, здається, подобається, додав він уже серйозно. Вона уважно подивилася на нього і щиро усміхнулася, здивовано знизавши плечима. Він довіз її до під'їзду, але замість того, щоб попрощатися, раптом запропонував. Може, побачимось завтра? Завтра, примружилась вона, це неділя, вихідний. Чудовий день. Значить, гуляємо, п'ємо каву, обговорюємо життя, критикуємо кіно, сваримо музику. І все це ненав'язливо. Ти авантюрист. Сто відсотків. Ну то що? Вона помовчала, а потім кивнула. Завтра об одинадцятій. Не запізнюйся. Чорт, тепер точно не засну. Буду хвилюватися. Неділя почалася з кави. Потім був парк, потім прогулянка містом, потім антикварна крамниця. Хлопець купив там для Надійки порцелянове слоненя. На щастя. Дівчина вдячно йому посміхнулася й обережно сховала фігурку до сумочки. У ній не було ні грайливої фальші, ні дратівливої награності. Вона говорила мало, але кожне слово було чітким, точним, вагомим. Ігор слухав її так, як слухають рідкісну пісню, ту, яку випадково знайшов і вже не хочеш загубити. Він дивувався. Як так? Вона розуміє його жарти, читала тих самих авторів, любить ту саму музику. І водночас у ній стільки свого, ні на кого не схожого. Страшно, сказав він раптом. Що саме? Ти мені подобаєшся. Дуже, надто сильно. А це страшно?
Так, бо я не вмію бути з кимось довго. Я тільки вішати сукні на вікна навчився, зітхнув Ігор. Надя посміхнулася куточками губ. Може, досить вже вішати сукні, куди не потрібно? Пора повісити дзвіночок у душу. Може, хтось і додзвониться? Вони вже стояли біля її будинку. Вечір огортав місто м'яким синюватим повітрям. Довге волосся дівчини ворушив легенький вітерець. І раптом Ігор сказав: «Я хочу одружитися з тобою. Просто завтра, зранку». Вона завмерла. «Ти це серйозно? Серйозніше не буває». Надія зробила крок назад, глянула йому в очі. Там не було ні іронії, ні страху, лише відверте потрясіння. Ігор сам не очікував, що скаже таке. Це ж дурість, безумство. Ми знайомі лише добу. І що? Деякі люди знайомі роками і навіть не розуміють, хто перед ними. А я тебе зрозумів і відчув. Ти ж казав, що завзятий холостяк, тихо мовила вона. Я помилявся. Вона довго мовчала. Мовчання тяглося хвилину, потім другу. Для Ігора ця пауза була нестерпною. Від хвилювання серце його калатало, долоні спітніли. «Гаразд», – сказала вона нарешті, – «давай одружимося». «Що? Ти згодна?» Ігор не повірив своїм вухам. «Одружуйся, тільки не завтра. Хоч день має бути, щоб я могла це усвідомити. А може, тобі вистачить ночі, щоб ти звикла до цієї думки?» Вже в понеділок вони прийшли до РАЦСу. Тітонька в приймальні підняла брову так високо, ніби хотіла нею торкнутися волосся. «Термінова реєстрація?» – перепитала вона. «А хто у вас вагітний?» «Я», – абсолютно серйозно відповів Ігор. «Я настільки сильно закоханий, що моє життя під загрозою. Я не витримаю, якщо ми не одружимося зараз же, терміново». «А, – розсміялася тітонька, – такі трагічні випадки в нас не кожного дня бувають».
Вони розписалися без сукні, без гостей, без обручок. Тільки два паспорти і два погляди, в яких читалася однаковісінька думка. Я не знаю, як так сталося, але хай це ніколи не закінчується. Друзі були в шоці, особливо Семен. Його мало не перекосило. Він бурмотів щось про помилку, про порив, про те, що так не роблять і що це ненормально. Але Ігор його навіть не слухав. А мені нормально, відповів він. Перший раз за довгі роки нормально. І, здається, я дуже щасливий. Минуло кілька років. У Ігора з Надійкою вже є двоє дітей і ще один кіт. І тихе домашнє щастя, без криків, без істерик, з повним взаєморозумінням. А ще з гарячим шоколадом або морозивом на кухні вечорами, коли діти вже поснули, з походами до магазину разом, коли обидва зморені після роботи, з безкінечними розмовами ні про що, але при цьому про все. Надійка не змінилася. Все так само мовчала, коли сердилася, так само хмикала, коли була права. Так само могла одним словом зупинити будь-який його довгий монолог. А Ігор більше ніколи не говорив, що всі жінки істерички. Він просто дивився на неї, свою дружину, матір своїх дітей, свою випадкову й неможливу, але таку рідну жінку, і думав: ось ти і народилася, і народилася для мене, щоб ми були разом завжди.